Ну що, ми доживаємо до наступного нового року. Ціль, яку ми поставили рік тому, дожити до цих днів, ми дожили. Буквально через дванадцять годин буде вже дві тисячі двадцять шостий рік. Час йде. Цей був рік, на мій погляд, самий насищений в багатьох планах. Я можу от для себе, лично для себе зробити отчет, от що я зробив за цей рік. Е, написав чотири наукові статті, які ще не опублікувалися в журналах. М, побував, поїхав на декілька експедицій, зробив фільм про експедиції. Взагалі дуже творчий, творчий рік вийшов. Е, були цікаві стріми, були цікаві коментарі. Е, о, спасибо большое Дарье, что обратила на нас внимание и тоже с нами постримила. Мы это очень ценим. Кто не знает, Дарья Штрошер. Э, из, конечно же, деду Дазайну тоже спасибо за то, что поучаствовал с нами. Э, конечно же, спасибо Ведьмаку с сорок седьмой бригады, который с нами постримил. Спасибо э, человеку, который э, пережил три года в колонии после котла в Мариуполе, и ему тоже спасибо, что поучаствовал. Я очень благодарен людям, которые просто приходят. Для меня вот эти всякие эфиры, это, ну, очень такая, я считаю, дуже важлива вещь, и тяжело иногда людей доставлять на это. Конечно же, спасибо ВО за всю турботу для мене. Спасибо Руслану за те, що терпів мене, е, моє нытье на протяжении цілого року, що нічого не хочу делать, і їздив со мною шукати муравйов. В общем, спасибо екзаменаторам, які не дали можливості мені поступити в аспірантуру. Спасибо собі, що я не вивчив англійський, щоб здати этот екзамен. І, в принципі, от, звичайно, конечно же, хочеться ще нагадати про те, що це був перший рік Трампоманії, е, величезної прогрівочки в виде договорничка. Славко поки що єдина людина в інфопросторі, яка була сама трезвой із всіх говорящих голов, которых я дивився за цей рік.
Але навіть наша сама трезва голова, пане Славко, теж трошки попаяла относительно того, що він все ж таки вірив в некий величезний договорняк, особливо під кінець, і тільки перед Новим роком е, всю вину спіхає на нас, на нас, нещасних українців. В общем, багато чого сталося, багато чого сталося. Е, як мінімум, як мінімум, я думаю, у кожного з вас цей рік був незабываемый. Я на следующем новом году предлагаю вам не уходить от нас. Я постараюсь еще больше, еще сильнее, еще более академично поднять уровень этого маленького YouTube-канала. Я надеюсь, YouTube нас смилуется, и люди нас смилуются за то количество не очень хорошего контента, который мы делали, и нас поднимет в рейтинге, чтобы у нас в следующем году было две тысячи подписчиков, а может, и три тысячи подписчиков. Себе я желаю, чтобы очень и очень-очень много сил у меня было на это все дело, и у вас терпение. В следующем новом году это будет год нового витка договорняка. Я думаю, що дві тисячі двадцять шостий рік це буде вирішальний рік. Або ми впадемо, або ми домовимося. Тобто шлях або повна катастрофа, або гнилий мир. Щось одне з двох, а може, все зразу. Так що всіх з Новим роком, а тот, хто хоче з нами посидіти на Новий рік з олів'єшкою та кікакілою, обов'язково приходьте на наш новорічний стрім без світла, який буде у мене сьогодні вдома. З вами будемо сидіти і домовлятися, що вообще далі на це діло смотреть. В общем, в любом случае, дуже велике всім дякую за те, що коментуєте, за те, що підписуєтесь, за те, що даєте ощущение того, що я роблю щось не зря. Я вас дуже всіх ціную. Якщо би не ви, то хуй би я чимось займався. Я б сидів би в доту і дивився оранжевий YouTube, дивився в потолок і нив, яка я нещасна людина. А так даже у мене є якийсь сенс. Яко, якщо когось забув згадати, вибачте, а так сказати, сумбурне поздравлення, ну, що маємо, те маємо. В общем, всіх з Новим роком. Пока.